Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. Сьогодні тема нашої програми – тиск, високий, низький, нормальний. І говорити про нього і про його особливості ми сьогодні будемо з Оксаною Кальдяєвою, це лікар сімейної медицини. Вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня.
Більш детально давайте почнемо з гіпертонії. Що це і чому у людини ось така хвороба гіпертонія? Чому постійно підвищений тиск? Або не постійно, дуже часто?
Гіпертонія взагалі це захворювання, яке виникає і яке потім нікуди не дівається. Причини може бути дві. Це чиста гіпертонічна хвороба, коли ми не можемо знайти причину. Десь відбулось якесь пошкодження в якихось гормональних сферах, а ми його знайти не можемо. І тому ми, коли все виключили, ми ставимо гіпертонічну хворобу. Або це симптоматична артеріальна гіпертензія. Тобто у людини є враження нирок, чи ураження щитовидної залози, чи там наднирників, десь є якась проблема, тоді ми її за можливістю контролюємо, і тоді тиск контролюється сам по собі. Але якщо це чиста гіпертонічна хвороба, вона, на жаль, на сьогодні нікуди вже не дівається. Якщо цей діагноз вам лікар виставив один раз, то він залишається на все життя, і він потребує лікування кожного дня. Тому що при підвищеному артеріальному тиску кожен орган в організмі відчуває нестачу кисню, неправильно функціонують судини, найбільш вразливі – це судини нирок, судини очного дна, судини головного мозку, там, де найбільше розвинуті судини, вони відчувають нестачу кисню в зв'язку з тим, що під час високого тиску судини спазмуються. І крові поступає мало, якщо так можна сказати, досить грубо. І через це наш мозок відчуває кислородне голодування, наші нирки відчувають кислородне голодування. При цьому йде велике навантаження на судини. З часом йде зміна в судинній стінці, і це вже приводить до порушення функції органу і нирок, і головного мозку. А якщо це людина взагалі не контролює цей артеріальний тиск і можуть виникати досить високі кризи, тобто цей двісті, сто вісімдесят, то це можуть розвиватися такі ускладнення, як інфаркти, інсульти. На жаль, це те захворювання, яке не дасть якогось попередження. Воно не скаже за місяць чи за два, що вже дуже все погано і може статися інсульт. Інколи бувають так, люди приходять і кажуть, у мене вже був мікроінсульт. Це значить, що вже була якась катастрофа, яка пройшла сама собою за невеликий проміжок часу до доби і не стався інфаркт чи в головному мозку, чи в серці, коли є стенокардія нестабільна. І люди на це, на жаль, не звертають уваги. І інфаркти, інсульти розвиваються буквально за декілька годин. І інколи люди розказують, що я з дружиною поговорив, ось на кухні було все добре, а вона пішла до спальні, я вже прийшов, а вона лежить на долівці, і вже вона без ознак життя, якщо це крововилив у головний мозок, або вона просто без свідомості.
І треба викликати швидку допомогу. Тому на це захворювання треба звертати дуже велику увагу. Коли на прийоми пацієнт приходить і ми виявляємо підвищений артеріальний тиск, ми призначаємо пігулки. Хворий приходить на контрольний візит. Це може бути через місяць, це може бути через тиждень, в залежності від того, як допомагають пігулки або як домовляються з лікарем. Коли тиск уже є нормальний, це може пройти два-три місяці або півроку, і хворий почуває себе добре, в нього не болить голова, в нього не болить серце, він може виконувати ту роботу, до якої він звик, вести той спосіб життя, до якого він звик, і пацієнт забуває приймати ліки. І проходить до нас через якийсь проміжок часу, знову тиск дуже високий, і лікарі запитують, ну як же ви приймали? Кажуть, ну як же я приймав, я цілих два або три місяці приймав ваше лікування, мені треба прокапатися ще інколи кажуть, я два рази на рік прокапаюсь, у мене все буде добре. Не лікується гіпертонічна хвороба два рази на рік. Гіпертонічна хвороба лікується кожного дня, і якщо у вас на фоні регулярного прийому медикаментів гарний тиск, то це говорить не про те, що ви вилікувалися, а це говорить про те, що ваше лікування вам дуже добре допомагає, і вам треба його приймати постійно.
Тобто, я так розумію, що якщо вже виявили, то пігулки щодня, щороку, і це до кінця життя.
Це до кінця життя. Або до того моменту, поки ці ліки будуть допомагати. Інколи буває, приймав, наприклад, там якийсь дуже простий препарат, але з часом цей препарат перестав допомагати, треба призначати сильнішу або комбінацію препаратів. Таке теж буває.
Ну,
Тоді треба звернутися до лікаря для того, щоб підібрати новий препарат.
у гіпертоніка, у якого от гіпертонічна хвороба є, який тиск у нього нормальний?
Якщо в нього гіпертонічна хвороба є, нормальний для нього тиск не вище, ніж сто сорок на дев'яносто.
Ви сказали, до гіпертонічного кризу може дійти. Тобто це дуже високий тиск миттєво стається, так розумію?
Так він може статися за декілька годин.
Симптоми гіпертоніка, вони які?
Ну, у кожного вони свої, але найбільш часто це головні болі. Більше болить голова, затилочна частина, у когось може порушуватися зір, це може якесь мерехтіння мушок, може бути туман. В більшості буває серцебиття, хтось на це звертає увагу, в когось більш болить голова. Але на першому плані і майже всі люди жаліються на виражений головний біль.
Стосовно тиску, чи правда, що треба зробити донацію крові, і тоді тиск впаде, якщо він дуже високий?
Раніше, коли в нас не було достатньо пігулок, не було такого величезного вибору медикаментів для лікування, пускали кров. Зменшення кількості крові в організмі приводив до того, що таки так знижувався тиск. Ноги поставити в гарячу воду, кров більше піде вниз і теж трошки знизиться тиск, не буде так дуже боліти голова. Це має місце, але це якщо ну зовсім уже нема нічого, і це так ну не тільки вчорашній день, а мабуть, що дуже позавчорашній день. І лікувати гіпертонічну хворобу на сьогодні, ходити до станції переливання крові, здавати кров, це звичайно можна, і це благородна справа, коли людина здає кров для вироблення якихось препаратів для іншої людини, але це не для лікування гіпертонічної хвороби.
Отже, є що кровопускання ні, а от гаряча вода на дачі, коли немає телефонного зв'язку, а потрібен час.
Коли вже, коли вже так сталося, да, що ви колись приїхали на дачу і нема нічого, нема ніякої пігулки, ви забули з собою взяти, нічого нема. Це, звичайно, якщо у вас дуже високий тиск, це не знизить, але за счет того, що якби кров буде більше до нижніх кінцівок, то буде менше боліти голова і трошки знизиться тиск за счет розширення судин.
Ну, це дасть час або домашнім, або сусідам викликати швидку, знайти транспорт.
Так, виграти якийсь час.
Гіпертонія може бути спадковою?
Так, звичайно. Буває так, що в сім'ях там мати має тиск, дити-, син або донька має тиск. Інколи це йде уже з дитинства. І мені здається, що інколи це є якась невелика патологія судин нирок, коли вона не настільки велика, щоб її виявили, але вона у молодому віці проявляється і супутня все життя.
А, наприклад, якщо у гіпертоніка тиск падає значно.
Це погано. Наприклад, якщо гіпертонік, якщо людина буде добре переносити тиск і сто тридцять на вісімдесят, і сто двадцять на сімдесят, то це добре. Ну, є там умови, якщо це людина похилого віку, і якщо вона перенесла інсульт, то ми не знижаємо там до ста десяти – ста двадцяти. Можливо, людині треба і сто тридцять, і сто сорок, але якщо людина постійно приймає пігулки, ми маємо їй знизити тиск сто тридцять – сто двадцять, і вона з цим артеріальним тиском себе добре почуває, в неї нічого не болить, то це дуже добре, це значить, що ми її гарно лікуємо. Але якщо так сталося, що в неї знизився тиск, наприклад, у неї з'явився тиск там дев'яносто на шістдесят або сто на шістдесят, і вона якби все прийняла так, як звичайно. Ну, по-перше, треба виключити, чи не прийняла вона ліків більше. Можливо, випила не одну пігулку, а дві пігулки. Бо дуже часто буває медикаментозна гіпотензія, коли людина приймала все, що мала, а тоді телефонує через три години і каже, в мене там було сто шістдесят, а зараз у мене сто на п'ятдесят, що мені робити? А що ви робили? А я випила все, що було в мене, ще й сусідка принесла. І так дуже старалися, що тепер треба все робити назад. Але якщо у людини гіпертоніка, особливо коли в неї було підвищення тиску, і вона випила все як звичай, і тиск знизився, а потім він ще впав, і якщо, не дай Бог, в неї з'явилися чи болі за грудиною, чи якась виражена слабкість, чи вона відчуває порушення ритму, якого є, то треба обов'язково або зателефонувати сімейному лікарю до швидкої допомоги, тому що зниження тиску у гіпертоніка, особливо після гіпертонічного кризу, може бути ознакою інфаркту міокарду. Таке теж може бути. Інколи це буде больова форма, і людина жаліється на те, що дуже болить серце. Частіше це бувають люди на фоні сахарного діабету, коли в них нема такого вираженого больового синдрому, але, наприклад, він приходить з слабкістю і каже, що от у мене там тиждень було такий високий тиск, я не знав, що з ним зробити, тепер у мене слабкість, і ось тиск у мене дев'яносто на шістдесят, І буває, що ми робимо кардіограму і бачимо там інфаркт міокарда. Тому якщо у гіпертоніка, особливо якщо в нього було підвищення тиску, тобто були гіпертонічні кризи, і потім тиск знизився, і він не піднімається, і в нього якийсь дискомфорт за грудиною, ні в якому разі не сидіти і не чекати, що воно пройде саме. Телефонувати до швидкої допомоги, а якщо є можливість прийти до амбулаторії, навіть якщо нема у лікаря прийому, зателефонувати, прийти, записатися в живу чергу для того, щоб подивилися, зробили кардіограму і виключили наявність ускладнень гіпертонічної хвороби.
Ви сказали, до гіпертонічного кризу може дійти. Тобто це дуже високий тиск миттєво стається, так? Розумію?
Так, він може статися за декілька годин.
От гіпертонічний криз, як людина має зрозуміти, що ось воно приплили?
Ну, гіпертоніки взагалі вони дуже добре це знають. І якщо на фоні нормального самопочуття у людини з'явився виражений головний біль, або серцебиття, або якась несвіжа голова, інколи люди кажуть, це привід для того, щоб перевірити ваш тиск, чи все добре.
Добре, якщо у людини таке сталося, ну от помітили, що щось не те, дуже погано, людина почувається дуже зле, що можна робити тим, хто поруч, і не можна робити в цей момент? От можна людину підводити, вести, перевертати, вкладати на підлогу або на диван, або на стіл.
Часто на фоні підвищеного артеріального тиску, гіпертонічного кризу, якщо цифри дуже високі, це може бути двісті, двісті десять, може спостерігатися і тошнота, і нудота, і блювота. Звичайно, треба надати людині допомогу. Звичайно, посадити. Якщо погано почувається, можна і положити. Ну, якщо там є блювота, допомогти з цією ситуацією. Ну, по-перше, переміряти тиск. І у гіпертоніка в сумочці має бути або в кармані мають бути пігулки, які він може прийняти під час підвищеного тиску. Краплі або пігулки, і, звичайно, треба зразу випити цю таблетку. Через тридцять хвилин ми маємо переміряти артеріальний тиск. Якщо тиск, наприклад, був сто вісімдесят, через тридцять хвилин ви переміряєте, а він уже двісті або двісті десять, то викликайте швидку допомогу. Не треба чекати, не треба щось робити самому, тому що може цей гіпертонічний криз закінчитися гострим порушенням мозкового кровообігу.
Той момент, коли почався гіпертонічний криз, якщо не надати вчасну допомогу, якщо не вчасно викликати швидку, скільки від моменту піку може пройти до навіть летального випадку?
Ну, я не можу вам сказати конкретно. Кожної людини це буде свій час. Інколи буває на фоні гіпертонічного кризу, якщо людина вже дуже давно хворіє гіпертонічною хворобою, і там є враження атеросклерозом, і може розвинутися досить швидко гостре порушення мозкового кровообігу. Все залежить від того, де це буде порушення цього мозкового кровообігу. Може настати і швидко летальний сход, а може і не настати. Не кожен інсульт закінчується летальним ісходом, ми це знаємо. Інсульт закінчиться летальним ісходом, якщо це буде крововилив у головний мозок, і то це може бути не раптово.
Інфаркт, інсульт – це дев'яносто дев'ять відсотків винна гіпертонічна хвороба.
А
Бувають, звичайно, там якісь вроджені вади, ну, наприклад, вроджена вада судин головного мозку, є там якась аневризма, і вона розірвалася, крововилив у головний мозок.
хто через негаразди з тиском може отримати летальність скоріш, гіпертонік чи гіпотонік? Той, у кого високий тиск постійно, або хто живе з низьким тиском?
Ну, мабуть, гіпертонік. Але це теж медицина наука не точна. Люди з зниженим артеріальним тиском, звичайно, можуть мати під час підвищення інфаркти, інсульти. Залежить ще від атеросклеротичних вражень судин, як приймають ліки для розжидження крові, для стримання розвитку атеросклеротичних бляшек, але у гіпертоніка шансів більше. Чомусь люди в світі гіпертонічну хворобу лікують дуже погано. Приверженість до лікування у всьому світі не дуже висока.
Ще таке запитання від чоловіків. Чи впливає рівень тиску на чоловічу ерекцію?
Ну, це, мабуть, треба більше спитати у урологів. Ну, взагалі, гіпертоніки мають в своєму арсеналі більш хвороб. Часто буває це і ожиріння, цукровий діабет, є якісь стенокардії, може і знижувати, але сама гіпертонічна хвороба, мені здається, на ерекцію взагалі не.
Знову ж таки, чоловічі запитання, препарати для підвищення сексуальної потенції. Вони якось впливають на зміну тиску чи ні?
Взагалі препарати для підвищення потенції були придумані не як препарати для підвищення потенції, вони розроблялися як препарати для легеневої гіпертензії і як препарати для стенокардії. Тому вони можуть знижувати тиск.
Тобто гіпертонічного кризу не буде.
Ні, може бути навпаки, може впасти дуже тиск.
Засмагання якось впливає на тиск чи ні?
Ну, дивіться, само по собі сонце, ну, взагалі не дуже добре на сьогоднішній день на організм людини, може підвищувати тиск. З другої сторони, якщо дуже жарко, судини розширяються і може бути, ну, якщо це перебувати не на сонці, а взагалі, коли у нас літо, коли дуже жарко, велике потовиділення, то може знижуватися тиск. Навіть у людей гіпертоніків інколи ми знижуємо дозу на літо, тому що за счет того, що людина дуже багато потіє і є розширення судин, тиск не такий високий. Засмагати на сонці в період найбільшої активності не потрібно.
Засмагати можна з восьмої до одинадцятої ранку і після четвертої вже до заходу сонця.
Так.
Стосовно сауни, якщо вже заговорили про тепловий вплив на людину, сауна, баня.
Якщо людина в ремісії приймає постійно медикаменти і без якогось там усердія, тобто на невелику кількість часу можна собі дозволити. Але за умови того, що людина постійно приймає медикаменти і вона в ремісії, вона контролює свій тиск, у неї немає цих частих кризів, то це життя, заборонити собі все неможливо.
Тоді ще таке запитання. Часто в бані, в сауні обливаються холодною водою. І є люди, які практикують обливання холодною водою навіть без сауни, просто зранку або надвечір, частіше зранку. Як це? Це може якось вплинути на організм і зміна в тиску піде?
Ну, взагалі-то може, тому що низька температура – це спазмуються судини, і це може привести до підвищення артеріального тиску. Ну, і якщо там після того, як побули в сауні, да, там судини розширились, людина пропотіла, це теж може бути, ну, такий, якщо людина вже склонна до підвищення тиску, то може бути. Може бути тахікардія, може навіть бути приступ стенокардії, якщо, ну, дуже сильна стенокардія, не вистачає серцю кисню і може бути приступ стенокардії.
Тобто в сауні також зловживати ось цими перепадами температур, розігрілися, а потім пригнули в холодний басейн.
Не потрібно. Не потрібно. Якщо вже в людини є це захворювання, звичайно, собі сказати ні на все, що є приємного в житті, неможливо, бо життя стає неяскравим і нецікавим. Але все має бути дозоване, все має бути продумано, кожна людина для себе має зробити ту золоту середину, при якій вона себе буде гарно почувати і відчувати смак від життя.
Пані Оксано, дякую вам за розмову. Чекаю в наступних ефірах з цікавими темами.
Будь ласка. Дякую.
Хочу нагадати наостанок, що, як завжди, ми схиляємося до тієї думки, що не варто втрачати час. Якщо сталося, звертайтеся вчасно до лікаря, не займайтеся самолікуванням, проводьте правильну профілактику. Також ви можете знайти нас в інтернеті на сайтах Суспільне у Фейсбуці, «Відверто з лікарем», і ще є таке посилання SoundCloud в інтернеті. Відверто з лікарем.